Добрий день! З вами програма «Наше здоров'я» та я, її ведуча Ірина Шкода. Сьогодні ми з вами поговоримо про захворювання, які мають відношення до верхніх дихальних шляхів. Ми з вами знаходимось в комунальному закладі поліклінічне відділення номер п'ять. Віктор Михайлович, розкажіть трошки про себе. Я бачу, у вас багато сертифікатів. Це, я думаю, дуже цікаво буде глядачу.
Мгм. Ну, в цій сфері я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, після закінчення Тернопільського медичного на той час інституту, сьогодні вже Тернопільський медичний університет. От. Е, Я закінчив е, з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік клінічну ординатуру.
Скажіть, будь ласка, яка тенденція у захворюваності на лор захворювання?
Ну, тенденція у нас спостерігається в залежності від пори року. У зв'язку, наприклад, найчастіше в зимово, в зимово-осінній, ранньо-весняний період це запальні захворювання верхніх дихальних шляхів, риніти, синусити, а також фарингіти та тонзиліти. А в весняно-літній і ранньо-осінній період це більше тенденція до алергічних захворювань, алергічні риніти, алергічна риносинусопатія.
Цю хворобу можна здолати самостійно, от самолікування, чи треба обов'язково звертатись до фахівців?
Ні, за... взагалі обов'язково треба звертатися до фахівців. Перш за все треба звернутися до отоларинголога, який поставить даний діагноз, а також проконсультує хворого у алерголога. І алерголог уже за допомогою певних е, тестів визначить, на що в людини алергія.
Коли людина захворіла і самостійно купує в аптеці судинозвужувальні каплі, капається, чи може бути, ну, подальше ускладнення?
Коли в людини нежить, вона використовує судинозвужуючі краплі, їх треба використовувати певний термін. Тобто, якщо людина капає для покращення носового дихання, там є в інструкції записано, що використовувати не більше трьох-п'яти днів. Але люди часто, капаючи краплі, привикають до них, тому що вони не лікують, вони тільки покращують носове дихання. В цьому більш лікувальних ніяких немає властивостей.
Люди звикають до цих краплів і використовують їх тривалий час. Деякі пацієнти, читаючи інструкцію, міняють краплі, але купляють судинозвужуючі краплі, міняють тільки назви. Від цього більш нічого не міняється. Тобто фірми, різні фірми випускають ці краплі під різними назвами. І людина йде через п'ять днів, купила інші судинозвужуючі краплі, інші, і потім виникає привикання, і людина вже без крапель не може дихати. І тоді це приводить до того, що таким людям необхідно вже оперативне лікування, яке виливається, ну, великі кошти треба затратити, щоб... І все-таки оперативне втручання, е, ну, не завжди можна отримати даний результат, який би ми хотіли, добрий результат, який би ми хотіли.
Добрий результат.
Тому я хотів би звернутися до пацієнтів, що при захворюваннях, простудних захворюваннях, коли є риніт, алергічних захворюваннях, коли ніс не дихає, треба завжди звертатися до фахівця, не займатися самолікуванням.
Скажіть, будь ласка, є хворі, які, якщо є нежить, температура, в першу чергу йдуть в аптеку, купляють антибіотики і починають вживати. Наскільки це нерозумно і як можна?
Пацієнти, які самостійно в аптеці купують антибактеріальні препарати при вірусних ринітах, при вірусних захворюваннях, викидають кошти тільки даром, тому що ці препарати не впливають на віруси. І тому треба звертатися до фахівця, щоб було пацієнту призначено відповідне лікування до його захворювання.
Лікуй, не лікуй, все рівно неділю буде нежить. Це правда чи все-таки
Лікувати нежить необхідно в зв'язку з тим, що коли не лікується нежить, можуть виникнути цілий ряд ускладнень. Ускладнення гострого катарального риніту – це синусити, запалення приносових пазух, а також можуть бути отити, фарингіти, тонзиліти, тобто різні ускладнення. Нежить може і сам пройти за, відповідно, за сім, п'ять, сім днів, але частіше всього, коли людина не звертається до фахівця і не лікується, то по статистиці частіше спостерігаються ускладнення.
з якими діагнозами до вас звертаються люди?
Ну, найчастіше всього звертаються, якщо це осінньо-зимній період, то це гострі е, запалення верхніх дихальних шляхів, а також отити. Це менш розширена патологія.
Віктор Михайлович, для відновлення носового дихання, які оперативні втручання можуть бути в умовах амбулаторних?
Ну, в амбулаторних умовах ми використовуємо малоінвазивні методи. При риносинусопатії, коли виникає порушення носового дихання, яка не піддається консервативному лікуванню, ми виконуємо ультразвукову дезінтеграцію нижніх носових раковин. Це малоінвазивне оперативне втручання, безкроваве, яке на дев'яносто дев'ять відсотків приводить до відновлення носового дихання.
І перспектива яка? Через п'ять років, через десять?
Ну, в основному, в основному е, дев'яносто п'ять процентів людей, які, яким виконана дана операція, е, дихання носове відновлюється назавжди.
Можливо таке, що знову?
Ну, п'ять процентів бувають повторні.
Добре, а які ще оперативні втручання в ваших умовах можливі?
Ну, в наших умовах ми виконуємо при гаймо-, гострих гнійних синуситах, при гайморитах виконуємо пункцію гайморових пазух. Ми виконуємо ще така у нас є методика катетеризація гайморової пазухи, коли безпосередньо в пазуху вводиться катетер і постійно проводиться лаваж даної пазухи, постійно вводиться, е, антисептик, промивається антисептиком пазуха, після чого вводиться антибактеріальний препарат. Це дуже ефективна методика при лікуванні гнійних синуситів, тому що зменшується антибактеріальне навантаження на організм, можна менше зак-, використовувати загальних, е, антибактеріальних препаратів, антибіотиків, і, м, більше ми використовуємо місцево. Тобто безпосередньо впливаємо на вогнище враження.
п'ятого травня – Міжнародний день боротьби за права інвалідів. В чому полягають головні порушення цих прав, зокрема у темі медичного забезпечення, відповідь на це питання нам дасть один із досвідчених кіровоградських юристів.
За фактичними подіями, які відбуваються в Україні, медичне забезпечення для звичайних громадян і людей з обмеженою можливістю, воно існує за рахунок власних коштів, за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок державного бюджету. Ну, за рахунок власних коштів, зрозуміло, що людина їх має, вона буде витрачати їх е, об'єктивно, реально, правильно, тут питань ніяких нема. Виникає питання із належним використанням тих же самих державних коштів, державного бюджету. До речі, це самі більші кошти, які виділяються в нашій державі. І знову ж постає питання про чи ці гроші доходять безпосередньо до, на лікування інваліда, чи ці гроші надходять до лікувального закладу, а лікувальний заклад їх вже може витратити, очевидно, і не зовсім чесно. Так от, на сьогоднішній день ці гроші йдуть не на інваліда, а вони йдуть в лікувальний заклад. А лікувальний заклад їх може використати десь на комунальні платежі, може використати на щось інше і таке інше. Або, скажімо, може купити якийсь там засіб для пересування, для покращення роботи кінцівки, який фактично, скажімо, там в Германії стоїть тисячу доларів, а вони купляють це через посередника і платять за це дві тисячі доларів. І при цьому тисячу доларів, ну, умовно скажімо, забирають, крад-, крадуть собі. Так оця вся схема, вона повинна бути побудована по-іншому. Якщо людина має потребу і держава може її захищ-, захистити цю потребу, вилікувати цю людину, так це повинно безпосередньо нах-, надходити на рахунок, який відкриває, на моє переконання, інвалід. Особа відкрива. От їй треба, наприклад, там протезування, чи треба крісло яке зробити. Тоді ця особа каже, що я домовилася із такою-то організацією, установою, чи де-то там, що це буде така-то вартість. І людина може домовитися, уговорити когось, щоб це була, можливо, вартість не ринкова, а, можливо, нижче ринкової. То це право залежить від людини. Тоді гроші не будуть розкрадатися. І я пропоную от, е, установам, громадським організаціям інвалідам, оце питання дуже вагомо контролювати. Тому що, не дивлячись на те, що зараз влада змінюється, вона ще не помінялася, я сподіваюся, що вона змінюється і зміниться, все одно знайдуться люди, які будуть ласі на цей кусочок грошей. І це треба змінити. Очевидно, треба внести зміни в цей закон, який регулює порядок діяльності інваліда і державних установ. Надо внести зміни, надо внести зміни в державний бюджет, надо внести зміни в закон, про, який стосується лікувальних закладів, медичного забезпечення, щоб це було зрозуміло і прозоро, щоб це могла будь-яка людина зайти і побачити через інтернет, як, як рухаються ці кошти. Щоб ця людина могла побачити, якщо це закупається лікарство на допомогу людині, яка є з обмеженою можливості, то це можна було подивитися, що це лікарство, лікувальний засіб в аптеці воно стоїть там сто гривень, чи її купили за сто, чи її купили за сто п'ятдесят. А очевидно, якщо це в аптеці коштує сто, то це ж там роздрібна націнка є. А лікувальний заклад в цій ситуації його має можливість в оптовика купити за сімдесят гривень. Елементарні речі, але це повинно бути прозоро, висвітлено і доступно. Тоді ми будемо мати і значно е, кращу підтримку цих людей через державний бюджет. А державний бюджет – це ті гроші, які заробляє все суспільство. І дуже важливо ці гроші поділити по-чесному. Це, перш за все, повинно бути в державі чесний розподіл суспільно зароблених грошей, в тому числі для людей з обмеженими можливостями.
Звичайно, ця тема є досить глибокою, але суть її, на мій погляд, якнайкраще передає вислів одного з європейських соціологів. Він пише, що, цитую, «В Швеции нет понятия человека-инвалида, есть понятие общества-инвалид, у которого лестницы слишком высоки, а двери слишком узки, чтобы могли пройти все».
Взагалі, саме поняття «люди з обмеженими можливостями» є досить відносним і, безумовно, це помічають і психологи з лікарями, і філософи.
Я до цих людей ставився б і запросив, запросив би все українське суспільство ставитися як до людей, які є трохи іншими в фізичних можливостях, які, але ці люди є повноцінними громадянами і вони повинні сприйматися всім суспільством, всіма державними органами, всіма посадовими особами як такі люди, які мають такі самі права, передбачені Конституцією, як будь-який, як будь-який громадянин. А якщо людина, наприклад, там обмежена в якійсь фізично, але вона має велику силу волі, то це не значить, що вона себе не зможе реалізувати. Очевидно, є багато прикладів, де люди якісь мають фізичні вади, але їхня сила духу настільки велика, що вони його реалізують і реалізують набагато сильніше, набагато краще, чим звичайні люди. Наприклад, наші паралімпійці. Або можна навести там приклад в якомусь іншому бізнесі, де люди із обмеженими можливостями реалізують себе набагато значніше, вони здатні організувати навколо себе людей, здатні створювати робочі місця і так, і таке інше.
А тепер кілька хвилин дещо шокуючого відео, після якого продовжимо розмову про можливості людини.
Я не был готов. У меня никогда не было рук и ног, но я очень благодарен, что у меня есть вот это вот куриное крылышко, вот здесь.
I have no arms and no legs, but I'm very thankful that I have my little chicken drumstick here.
Люди теряют голову от ужаса, когда видят меня впервые. Это было так круто.
People freak out when they see me for the first time.
Я был на вершине водяной горки совершенно один.
It's so cool. I was at a water slide um, all by myself.
Все, кто был внизу горки, естественно, ждали, когда же спустится очередной человек.
Everyone obviously at the bottom of the slide is looking when other people come down, and here I come.
А вот и я. И они обалдели. Они смотрели вот так.
They're freaking out. They're like, you know, like this.
Я в этот момент еще для прикола посмотрел на себя с видом типа «Эй, что со мной произошло?
And I was so tempted to look at myself and go, what happened? You know?
Куда подевались руки-ноги?» Временами я смотрел на свою жизнь и думал, я не могу делать то, или я не могу делать это.
And there were times where I sort of looked at my life and thinking, well, I can't do this and I can't do that. And you keep on concentrating on the things that you wish you had or the things that you wish you didn't have.
Ты продолжаешь сосредоточиваться на вещах, которые хотел, чтобы у тебя были, или на тех штуках, которые ты хотел бы, чтобы с тобой не случались.
And you sort of forget what you do have. And there's no point, I believe, in my life where I wish I had arms and legs, I wish I had arms and legs, I wish I had arms and legs, I wish you health.
Ты как бы забываешь о том, что у тебя есть на самом деле. И, кажется, не было в моей жизни момента, когда я повторял: я хочу, чтобы у меня были руки и ноги, я хочу, чтобы у меня были руки и ноги, я хотел бы, чтобы у меня были руки и ноги, потому что хотения и мечты не помогут.
But what I've seen in life are just a couple key principles. And the first thing that I've seen is to be thankful. It's hard to be thankful, man. I tell you, when I was eight years old, I, I sort of summed up my life and thought, I'm never gonna get married.
Но то, что я увидел, открыл для себя, это некоторые ключевые принципы.
I'm, you know, I'm not gonna have a job. I'm not gonna have a life of purpose.
И первое, что я увидел, это способность быть благодарным.
What kind of a husband am I gonna be if I can't even hold my wife's hand?
Когда мне было восемь лет, ну, я как бы подвел итог своей жизни и подумал, я никогда не женюсь, у меня никогда не будет работы, у меня никогда не будет жизни полной смысла.
It's a lie to think that you're not good enough. It's a lie to think that you're not worth anything.
Но каким же мужем я могу стать, если я даже не могу держать свою жену за руку? Это ложь думать, что вы недостаточно хороши. Это ложь думать, что ты ничего не стоишь.
Freezing, I can't feel my hand.
Холодрыга! Я не чувствую рук!
I love life. You So many people come and say, how come you smile so much?
Я люблю жизнь. Столько людей приходят и спрашивают, почему ты так много улыбаешься?
And I'm like, well, it's, it's, it's a long story.
А я им в ответ, ну, это длинная история.
<laughs> But it's very simple at the same time.
Но в то же время история очень простая.
You see, it's very hard to smile sometimes in life. There are things that happen that you don't know and you don't understand, and you don't know if you're gonna get through it.
Понимаете, иногда в жизни очень трудно улыбаться, проходя через то, чего ты не знаешь и чего не понимаешь, и не знаешь, переживешь ли.
You know, you go through these storms in life and you don't know how long this storm's gonna be.
Проходишь через бури своей жизни и не знаешь, сколько эта буря продлится.
And today I wanna share with you some principles that I've learned in my life that you can use. But I realize I may not have hands to hold my wife's hand, but when the time comes, I'll be able to hold her heart.
Возможно, у меня нет рук, чтобы держать за руку жену. Но когда наступит время, я буду способен держать ее сердце.
I don't need hands to hold her heart.
И мне не нужны руки, чтобы держать ее сердце. На этом видео я делюсь жизненным опытом. Как мне удалось справиться с вызовами судьбы, трудностями, как я получил в жизни новую перспективу.
On this D V D, I share my experiences in life of how I've overcome challenges and seen a new, fresh perspective in life, to be thankful, to dream big, and to never give up.
Быть благодарным, мечтать дерзко и по-большому и никогда не сдаваться. Я говорю с детьми, молодежью и взрослыми о ключевых вещах и выводах, которые я использовал в своей жизни, которые дали мне силы преодолеть все, что встречается на моем пути.
I speak to children, youth, and adults about key issues and principles that I've applied in my life that has given me the strength to conquer all that comes before me.
Видеоряд показывает, что там есть о том, что отсутствие всех конечностей у человека. Даже эта патология не подразумевает под собой то, что человек не может заниматься собой. Люди плавают, люди занимаются собой, люди развиваются, показывают другим, скажем так, что жизнь на этом не закончилась, что инвалидность находится не у нас в физическом теле, она находится у нас в голове. И только вот избавившись от вот этой вот навязчивой идеи, что все, для меня жизнь закончилась, и вступив в жизнь и дальше продолжая развиваться, они могут стать полноценными гражданами, не чувствовать ущемленности в себе.
Зрозуміло, що суворий діагноз та фактична інвалідність якогось ступеню – це речі об'єктивні. Але хто сказав, що при фізичних вадах життя не можна наповнити позитивом? Спорт, активний спосіб життя – ось що дасть вам нове відчуття реальності і нові шанси проявити себе в суспільстві.
Нам физическое тело, всем людям, дано прежде всего для движения. И наличие каких-то дефектов физического тела не подразумевает под собой, что эта физическая активность должна быть ограничена. То есть, если даже человек является инвалидом, неважно какой группы, физические движения, физкультура, спорт является составляющей его реабилитации. Поэтому в каждой И П Р прописывается, то есть есть отдельная глава занятия физкультурой и спортом, где прописываются необходимые инструменты для занятия физкультурой и спортом, какие физические нагрузки он может выполнять и какие ему рекомендуются для восстановления своего физического э, состояния. Э, может ли он заниматься, хотя в принципе особых противопоказаний таких вот, чтобы вообще не заниматься собой, нет.
То есть все решается, какой объем может выполнять тот или иной инвалид. И так, чтобы это не нанесло ему вред.
Як професійний лікар Ігор Кашин роз'яснює, яким саме є механізм впливу активних рухів на стан людини.
Во-первых, э, стимулируется э, сердечно-сосудистая система. То есть организм, все органы и системы получают больше питания. Во-вторых, идут импульсы э, от периферии, идут в центральную нервную систему. Даже если нет руки или ноги, все равно импульсы как бы идут в эти отделы центральной нервной системы, и получается э, стимуляция как коры головного мозга, так и периферической нервной системы. И это, скажем так, активирует, приводит в тонус нервную систему. И не только нервную систему, но и весь организм. То есть стимулирует работу полностью, полноценную работу всего физического тела.
Ще один не менш цікавий та фаховий коментар у темі важливості спорту та фізичної реабілітації для покращення якості життя людей з обмеженими можливостями ми отримали від Олександра Сторожевського, відомого в Кіровограді реабілітолога та остеопата.
Появилось такое направление последние несколько лет, это реабилитологи. То есть это моя специальность, это моя основная работа. То есть послемедицинская работа. Послемедицинская работа с, с, <clears throat> с людьми с ограниченными, так сказать, возможностями. В чем она состоит? Здесь три основных направления. Это психологическая реабилитация, это физическая реабилитация и прежде всего это социальная реабилитация. Потому что люди, которые имеют ограниченные возможности, они имеют, скажем, способность или свойство закрываться внутри себя. И вот это вот угнетает их вот этим внутренним состоянием. И очень важно реабилитологу выстроить вот эту всю программу, после той программы, которая прописывается докторами, выстроить эту программу, чтобы человек мог быть полноценным и мог вернуться в нормальный социум. Понимаете, здесь и психологическая поддержка, здесь и физическая. Спорт, безусловно, спорт, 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 спорт. Но опять-таки спорт должен быть в разумных пределах, и под каждого инвалида он должен быть расписан индивидуально, потому что <clears throat> у каждого свои проблемы и у каждого свои ограничения. И обязательно эта программа должна производиться под наблюдением, обязательно. Через время с какой-то коррекцией, неделя, две, три, чтобы человек мог идти дальше, чтобы человек не чувствовал себя обузой для общества, для социума, а чтобы человек себя чувствовал полноценным человеком, полноценным э, членом общества. То есть э, человек был не замкнутый, человек был востребованный, человек был, в общем, человек мог жить полноценной, пол, в полную ножку полноценной жизнью. В этом состоит смысл реабилитации. И здесь спорт играет огромнейшую роль. Но опять-таки, вы понимаете, здесь спорт, <clears throat> опять-таки, один из трех китов. Это Физическое, психологическое и социальное. Вот это вот, если вот это вот три кита вот эти вот соединяются, вот это все соединяется в единое целое, тогда человек себя не чувствует <clears throat> изгоем, отторгнутым из общества. Он нужен для любого человека. Что самое главное в жизни? Что человек нужен не только самому себе, но еще и обществу. И общество нужно ему. Вы понимаете, это самое главное, чтобы человек мог жить полноценной жизнью и дышать на полную грудь. И спорт в этом отношении играет одну из весомых ролей.
Александр, вот в вашей личной практике обращаются ли люди вот такие именно и работают ли системно ваши наблюдения за ними?
Реабилитацией я занимаюсь в течение девяти лет. И люди с ограниченными, с ограниченными способностями, инвалиды, как, как, как это называется, сложно. Кому-то просто надо говорить, что это люди с ограниченными способностями. Кому-то можно, вы понимаете, здесь еще вопрос этики состоит. Кому-то можно сказать это человеку, а кому-то нельзя это сказать. Человек может просто очень близко принять это к сердцу, и это очень тяжело. Да, да, работа идет, очень идет, очень активно идет. Вот, допустим, у меня есть <clears throat> один из моих клиентов, я, я не люблю слово пациенты, один из моих клиентов, с которым я уже в течение, скажем, семи-восьми лет работаю, мы с ним идем рука об руку. Он последние несколько лет не выступает, у него врожденное Д Ц П, но ему очень повезло, его родители отдали в детстве на плавание. И вот он потихонечку, потихонечку шел этим путем, и он вырос до олимпийского чемпиона. Не, едино, не единожды олимпийского чемпиона. Это гордость нашей страны, это гордость нашего города, это Юра Андрюшин.
Зрештою, ми не могли обійти увагою думку психологів з висоти їх досвіду, що можна сказати про додаткові резерви людей з обмеженими можливостями, якщо вони є активними, займаються спортом, туризмом і живуть на позитиві.
А активный образ жизни, он действительно помогает э, справиться со многими проблемами. Он э, дает устойчивость психики и такую стрессоустойчивость, потому что в психологии есть э, также такой постулат, как тело и психика – единая система. И если человек занимается спортом, то его психика становится более устойчивой, более сильной. Я лично видела по всему миру, это и Восток, Азия, Европа, они путешествуют абсолютно свободно. Везде в аэропортах есть службы, везде во всех, скажем так, автобусах, поездах есть специально обученные люди, которые им помогают, и они ведут не просто абсолютно нормальный образ жизни, образ жизни здорового человека, а даже, ну, общество не замечает о том, что этот человек здоровый, либо это человек-колясочник, либо с какими-то другими проблемами. Лично меня удивила в Европе пожилая пара, когда мужчина и женщина, и э, мужчина, дедушка примерно семидесяти-восьмидесяти лет, э, с кислородным баллоном абсолютно нормально заходили в туристический автобус для того, чтобы путешествовать. И явно было видно, что они не с этого города, не с этой страны. То есть люди приехали посмотреть другую страну, другой мир, таким образом расширяя э, свое мировоззрение, свою жизнь. Также в Бангкоке, где огромный аэропорт, один из самых больших аэропортов на Востоке, многоэтажный, многокилометровый, и <clears throat> очень много людей, колясочников, маленьких людей путешествуют, их встречают специальные люди, у них есть комнаты, где они могут себя обслужить.
К сожалению, очень большая категория инвалидов отечественных, они зажаты, где-то заблокированы. Что вот, если вкратце сказать, как психологу, что им нужно, чтобы этот прорыв совершить вот к тому, что вы видели, к, к тем людям?
Прежде всего, это действительно сказать себе, что ничего невозможного нет. Это самое первое. А второе, я бы советовала все-таки находить людей за рубежом. В этом плане есть интернет, есть скайп. Инвалиды других стран, они очень открыты, и они ведут обычный образ жизни, несмотря на свои болезни, несмотря на свои какие-то жизненные ситуации. И просто следовать их примеру. То есть, ну, а однозначно начинать нужно со своего мировоззрения, со своих внутренних принципов. Это возможно и с общением. То есть коммуникации, примеры, они очень, скажем так, мотивируют на изменение своей жизни.
Щосереди в ефірі Кіровоградського обласного радіо слухайте в прямому ефірі програму «Сімейний лікар». Її ведучі лікарі-онкологи Андрій Гардашніков та Світлана Гардашнікова щотижня о вісімнадцятій двадцять протягом півгодини проінформують вас про найцікавіші медичні події та найновіші технології лікування.
Дякуємо, що ви були з нами. Бажаємо вам здоров'я. До побачення.